Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, здоров'я, сімейного блага. У нас сьогодні дощ уже сутки. Щурки не дають спокою нашим бджілкам, бо під такий дощ вони точно не вилітають. Але давайте навіть під цей дощик порозмовляємо на тему, які роботи на пасіці під час дощу. Дощ лиє. Перед дощами я планував зробити прокачку, бо є по магазинчику садів, щось принесли. І я не знаю, що відбувається зараз під час дощу, чи вони повиїдали. Але хай буде так, головне, щоб вони не голодували. Зараз каже, хто, більшість каже, які роботи можуть йти, коли лиє дощ. І сьогодні я теж робив певні операції, бо завтра треба забирати маток з ізолятора, і я перевіряв, чи вони облетілися, чи вони сіють. Дуже прикро, лише три маточки, які почали сіяти. Остальні сидять або не облетілися, або по якійсь причині не сіють. Ну, в середу вже треба буде роздавати маточники. І три матки треба вже підсилювати, підсаджувати в сім'ї, які я. І якби це була робота сьогодні, так би я сьогодні їх би забирав без нуклеусів, так би їх сьогодні під дощом і підсаджував. І якщо треба роздавати маточники, от прийшов день сьогодні, треба роздавати. Так і береш зонтик, так і під дощом роздаєш маточники. Ось такі роботи. Одне радує, що коли я приходжу на пасіку, щурки вже тікають. Ми їх відлякали трошки, але он далі, якщо видно на дереві, сидять гронами. Сидять і нищуть наших бджілок, а ще прикріше нищуть матку. Бо з одної прививки три штучки почали сіяти, це Але це, можливо, ще і вплив погоди. Хотів відкрити пару вуликів, але дощ ще усилився, то в таку погоду не бажано лізти. Особливо, якщо початківці і ви по якійсь причині хвилюєтесь, що десь нема кормів, лучше відкрити і поставити невеличку хоча б ліпьошку, а ні, то поставити якийсь сироп. Бо вже в нас скільки десь, ну, з недільку це лиє не перестає, то можливо, хоч раніше пару днів вночі дощ ішов, а там хоч були якісь вікна на 2-3 часа, то бджолки собі щось там дай приносили і несли пилок і все. А це вже ось другі сутки лиє не перестає. Але якщо задати питання, що лучше, дощ чи засуха? Я думаю, що дощ покраще, бо зараз рано чи пізно він зупиниться, бур'янів море, і бджілки щось дадуть, якийсь товарний мед з різнотрав'я. Якщо навіть і буде потім засуха, соняшник набирає силу і щось ще дасть нам соняшник. Так що якось так, є і роботи. Але що ще ми робили? Трошки пробували прокосити, бо такі вже були буряни, що не було як ходити навіть. От дощом можна і косити, от ми прокосились попід вулики. Такі буряни я не убираю з пасіки, стараюся залишити полин. І це був посадив пару років назад пижму, корчик, і пижма. Пижму можна кидати зверху на вулики, на рамки, і теж сипеться кліщ. І чи цвіт кидати у димар, у пижму я. І ось супер медонос, шавлія голчата. Теж стараюся їх, хай собі буде. У мене раніше була вся пасіка в полинові. Запах полину був на всю пасіку. Тепер кудись він дівся, лиш поодинокі. На пасіці отака трава була, тут цілі, цілі кучі. Щурки літають, не дивлячись ні на що. Так що на пасіці тільки якщо немає таких обов'язкових робіт, не треба взагалі лізти і відкривати вулик. А якщо там треба забрати матку, підкласти маточники, зонтик і працюємо під час дощу. Але дивлюся, що бджілки все ж таки вони літають. І щурки їх ловлять. Бджілки на воді, не дивлячись, що дощ іде, бджілки все одно прилітають на воду. Ось.
Добре, друзі. Будемо надіятися, що цей дощ пройде і у нас все заквітує і буде хороший принос. Хай вам всім щастить. До побачення.